Все, добре. Зараз я вам кажу напівпаркур небезпечний. Не треба тако повторяти, дами пішли.
Не д-
Що? Перший трюк буде називатися столеві яйця по Мукачівськи. Думаю, з вами. А ну кажи, що я буду ламати. Я зараз по паркуру всім від яйця. Так, оце давай. Сталеві яйця починають. Блядь. Я це не можу. Сталеві яйця по Мукачівськи. Зараз я вам кажу смертельне сальто. Сальто мультарі. Це було сальто. Ти нормальний.
Такое.
Не, не. Зараз сальто мультарі у трьох видах. Мої сталеві яйця. Це були з вами. Сталеві яйця по Мукачівськи. Чекай. Я знаєте, чому так почав починати? Я знаю, що це напівпрогон, але я так наче я випив Red Bull надає гіна і сила. Коротше, це були сталеві яйця і мій фірменний наостанок трюк <laughs> сальто мольта. Все, пока.